Я знайшла найкрасивіший Епіцентр в Україні. Окрім безкоштовного дитячого майданчика з панорамними вікнами, у них є свій ресторан, де можна замовити піцу з-під ножа. Моя піца з шинкою та томатами коштувала 69 гривень. Приємні красиві зали. Ще взяла салат з тунцем за 139. Взагалі, це перший торгово-розважальний центр від Епіцентру. Скоро вже тут відкривається парк розваг Епіленд. Знаходиться ТРЦ Епіцентр поблизу метро Теремки. В Епіцентрі уже розпочалася Black Friday, знижки до 70%. Побачимо, скільки можна зекономити. О, мінус 50 на туалетний папір, зручні кошики по знижках. Робот-пилосос коштував майже 18 тисяч, а зараз можна придбати за 7. Навіть на шпалери мінус 50, знижки на все. А в їхньому Інтерспорті зараз берете дві речі і третю отримуєте в подарунок. Не знаєте, що подарувати чоловіку на Різдво? Ось класний набір інструментів на знижках. Я беру. Собі взяла велику ароматизовану свічку зі знижкою мінус 50%. Кому там зараз холодно, ось електричний конвектор на знижках. Якщо у вас ще немає термоса, це знак придбати його в Black Friday. Епіцентр такий великий, тут просто є все. Я знайшла собі сковорідку зі знижкою 700 гривень. До речі, тут багато класних ножів на знижках, а ще дощечки та ємкості. В дитячому епіку також знижки на іграшки. Вигідно купувати подарунки на Святого Миколая. Хотіли купити щось з техніки? Ваш час настав. Кавомашина коштувала 43 тисячі, зараз можна взяти за 23. Фітнес-браслети, смарт-годинники. В Епіцентрі можна і будинок побудувати, одягнути всю сім'ю, купити смаколики для улюбленця. Тут є все. Black Friday в Епіцентрі проходить з 22 листопада по 2 грудня. Купуєте на суму від 2000 гривень, вам ще й нараховуються додаткові бали на карту «Вигода». Я зекономила більше тисячі. Тож рекомендую вже бігти в Епіцентр на цю чорну